Знайти найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння має точно три різні дійсні корені. Рівняння у нас відносно х кубічне. Ми звичайними способами не вміємо розв'язувати такі рівняння. Тому давайте попробуємо зробити його графічно, це завдання. Ну, по-перше, перепишу це рівняння в такому вигляді. Далі, якщо х не дорівнює 2, а х не може дорівнювати 2, тому що у нас справа 0 ми маємо, а зліва не 0, поділимо ліву і праву частину і отримаємо ось таке рівняння. А далі побудуємо графік функції y дорівнює 2х у кубі на х мінус 2 і y дорівнює а. Скільки точок перетину мають ці графіки, скільки, відповідно, коренів має наше рівняння. Графік першої функції будемо будувати, нам достатньо побудувати ескіз цього графіка, і ми будемо будувати, досліджуючи нашу функцію. Ну, х не дорівнює 2 ми вже записали область визначення функції. Знайдемо похідну. Похідна частки, розпишемо її, це буде похідна від чисельника 2х у кубі штрих, ми множимо на х мінус 2, мінус навпаки 2х у кубі множимо на похідну від знаменника і х мінус 2 в квадраті. Таким чином ми будемо мати 6х у квадраті на х мінус 2 мінус 2х у кубі, а похідна від х мінус 2 дорівнює одиниці. Все це ділиться на х мінус 2 до квадрату. Тому отримуємо 6х у третьому мінус 12х у квадраті мінус 2х у третьому, що ділиться на х мінус 2 до квадрату. Це буде 4х у третьому мінус 12х у квадраті, що ділиться на х мінус 2 до квадрату. Далі знайдемо критичні точки нашої функції, прирівнявши похідну до нуля. А це буде тоді, коли чисельник дорівнює нулю, і я винесу за дужки 4х у квадраті, буде мати х мінус 3 дорівнює нулю. А знаменник, звісно, нулю не дорівнює. Звідси ми маємо х дорівнює нулю, це тоді, коли х в квадраті дорівнює нулю, і х дорівнює 3, коли х мінус 3 дорівнює нулю. Оце ми знайшли критичні точки, виставляємо їх на числовій осі х, 0 і 3, і будемо визначати знак похідної на кожному з цих проміжків.
Точка 2 не входить в область визначення, ми її виколюємо. Отже, таким чином ми маємо, що знак похідної починатися буде з плюса. Отут, якщо ми дивимося на нашу похідну, то х у квадраті корінь подвійної кратності, тобто 0 у нас корінь подвійної кратності, тому ми маємо плюс, мінус, мінус. Функція спадає, спадає, зростає. І знайдемо значення функції в точках 0 і 3. Якщо ми замість х сюди підставимо 0, то f від 0 або y від 0 буде дорівнювати 0, а y від 3 підставимо сюди замість х 3, 3 в третьому 27, множимо на 2 54 і ділимо на 3 відняти 2 на 1, 54. Тому, якщо ми намалюємо схематично графік, це буде мати якийсь такий він вигляд. Отже, в нас х не дорівнює 2, асимптота, яку не перетинає графік нашої функції. Далі 0, 0, от вона ця точка. І слідуюча точка 3, і аж тут 54. Я не буду, звісно, 54 показувати. Ось десь тут ця точка, це точка, як ми бачимо, мінімуму. Тому що функція веде себе таким чином, як ми бачимо. Спочатку функція спадає от до нуля і потім продовжує спадати. Тобто, фактично, напевне, буде мати якийсь перегин в цій точці 0. І якщо нам потрібно більш точніше побудувати, то, звісно, ми можемо взяти, ну, наприклад, х мінус одиницю сюди підставити. Буде в чисельнику мінус 2, в знаменнику буде мінус 3, і тому буде 2 третіх. Якщо х мінус одиниця, то 2 третіх, десь ось тут. Тобто графік буде мати якийсь такий вигляд. Отак от іде раз, і потім продовжує спадати, не перетинаючи пряму х дорівнює 2. Далі він продовжує спадати до оцієї точки, ось таким чином. Це точка, як ми бачимо, мінімуму, а далі вже графік функції зростає. Ось такий якийсь ескіз нашого графіка. А y дорівнює а – це пряма, яка паралельна до осі х. От, наприклад, y дорівнює а ось таким чином розміщена. Тому давайте розмістимо цю пряму так, щоб вона мала три точки перетину з нашим графіком. От якщо отак, от, то це дві точки, а вже далі вище, ніж отут у нас а дорівнює 54. А вже коли а більше за 54, то вже ми маємо три точки, ось тут, наприклад, три точки перетину, а відповідно і три різні дійсні корені. Нам у відповідь потрібно записати найменше ціле значення параметра а, так як коли а дорівнює 54, то в нас коренів 2, то наступне ми записуємо 55.